Всім привіт і слава Україні! Мене звати Оксана і я рада вас вітати на каналі Моток Ниток. Сьогоднішнє відео буде таке доволі непритаманне моєму каналу, в тому плані, що це буде відео, яке я хочу, так запланувала собі зняти один процес від початку і до кінця. Раніше все-таки я більше звикла, знаєте, стати, зняти там, ну, те, що я, умовно кажучи, навишивала, чи те, що я там напочинала, чи те, що я купила, ну, за один раз фактично. А тут я все-таки вирішила, що в мене буде такий, такий від старту і до фінішу процесик. Тим більше він є доволі цікавий. Я думаю, що, ну, швидше всього, його ніхто ще не бачив вишитим. Ну, може, хтось і бачив, але в загальному я думаю, що це невелика категорія людей. І м- покажу вам, що я буду вишивати. Я вже колись показувала книгу в себе на каналі. Це книга Марії Калиняк «Українська вишивка. Сучасне трактування». Марія Калиняк львів'янка, вона була майстриною української вишивки. І я, мені здається, власне, в якомусь відео і показувала оцей сюжет, який мені доволі таки припав до душі. І дійсно, мені, мені здається, пані Оля, власне, писала, що тут, в принципі, можна просто сісти, перемалювати схему та й вишити. І це правда. І я вирішила сісти, перемалювати схему і вишити її. Зупинилась я на такому невеличкому форматі, на форматі такої вишитої картинки. Вона, до речі, називається «Щоб у вас і у нас все було гаразд». Такі е, слова, які нам, в принципі, зараз дійсно є потрібними. Е, тут є е, така сама декоративна пошивка танець, це є, ну, мабуть, подушка, і тут є фрагмент цієї пошивки. Е, як ми бачимо, тут е, використовується домоткане полотно, і з наших технік вишиваних, вишивальних технік використовується хрестик, косичка, стебнівка і заволікання. Ну, стебнівка – це, я так розумію, стебловий шов, власне. Я вирішила, що я буду використовувати хрестик і швидше всього бекстіч, але я не виключаю, що я, може, десь спробую використати стебловий шов там, де він буде ем, актуальним, там, де він буде гарно лягати. От, тобто я вирішила таку невеличку картинку, невеличкий сюжет, оцей вишити, ну а там, знаєте, якщо піде і сподобається, то можна, зрештою, колись вишити і в такому форматі, як на мене, він також є доволі цікавий. Е, власне, от, от ці, цього, цієї частини я вишивати не буду, бо я собі, ну, малювала, власне, саму схему і розумію, що мені там важко буде якось зробити ці стики. Я такий в тому зовсім не спеціаліст. Тому я вирішила вишити таким чином, але тут я теж, ну, в принципі, зібралася зробити теж такі гарні краї. Ну і покажу вам вже тоді саму тканину. Я вибрала Belfast тридцять другого каунту, все як завжди, мої уподобання, вони просто незмінні. І Я вибрала для себе колір сирого льону. Мені здається, він, хоч там вишито ніби і на білому, але там, мені здається, я вже закрила книжку, там, власне, можна було бачити, що там є оце зелене, швидше всього, зеленою ниточкою йде заволікання як фон. Того фону є дуже багато, і я так думаю, що я би там так, вже так багато не заволікувала. Тому я вирішила використати такий, такий колір. Мені здається, він для таких вишитих картинок буде доволі актуальний, колір льону, колір натурального льону, сирого льону, перепрошую. І він буде, ну, може так, знаєте, десь віддавати стариною, скажімо так. Значить, я собі перемалювала схемку, там вийшло чотири тисячі хрестиків, не так багато, а тим більше, що тут, ну, є все-таки багато зашивки одним кольором. Картинка в мене вийде там приблизно сто три на сімдесят шість хрестиків, якщо я не помиляюся. Використовувала, буду використовувати я вісім кольорів ниточок. Ці ниточок від ді ем сі. Ці кольори я обирала, ну, можна сказати, на око, ну, я там плюс-мінус прикладала, але в загальному це такий, умовно кажучи, мій підбір. І, як я вже казала, вишивати я буду на Белфасті. Взагалі, сама картинка має мати дванадцять на шістнадцять сантиметрів. У мене, власне, був от такий от невеличкий клаптик льону, і я зрозуміла, що тут вона поміститься просто ідеально. Тому зараз я так собі думаю, я вам вставлю відео про невеличке, коротеньке, буквально там три-чотири хвилини відео, як ми гуляли в Шевченківському гаї. Буквально в мене там дійсно дуже недовго. І тоді потім ми вже зустрінемося, ну, коли я вишию якусь частину роботи. Тому насолоджуйтеся переглядом і до скоренької зустрічі!
Тато, я покажу тобі таку Олю. Вона така. Я голову була козу, я показую. Я, я хотіла показати тобі. Мамо, да, да, давай я тобі покажу. Любов. Я, не, ну, я хочу показати тобі. Мама, хочу показати. Хочу, я хочу показати.
Ну, все, почекай, будь ласка.
Я хочу показати. Мама, лебеді. Мама, ти свої сфоткаєш возі.
Хоч побачила, що тут дають. Ну, тут
Не хочу спити.
Я не знаю, що я
<laughs> І ось ми вже подивилися на лебедів, і зараз я буду вам показувати своїх гуцулів. Але вирішила я ще трошки потримати інтригу. У мене якраз лісова цариця від Марії Примаченко дуже гарно вмістилася замість гуцулів. Хочу розповісти, що у Львові проходить виставка Марії Примаченко. Вона буде проходити до тридцятого вересня. І дуже цікаво, дуже класно. Я була один раз, хочу піти ще раз. Тому, хто має таку можливість, хто є у Львові, чи хто буде у Львові проїздом у вересні, то дуже рекомендую піти. Там також можна придбати різні постери, відкритки, по-моєму, навіть там є пазли, може, є, може буде ще якісь такі речі з ілюстраціями Марії Примаченко. Добре, зараз будемо переходити <laughs> до моїх гуцулів. Ось так вони виглядають. Взагалі мушу сказати, що я збиралася їх вишивати в хрестику, але коли я відшила хрестиком рамку і ялинку, мені здалося, що це може бути так доволі скучно. А крім того, я ще собі придбала на Прикраса Студіо курс по прямій і лічильній гладі. Також я беру участь в ес пе від Марії Вибач по дівчачій сорочці хлоп'янки. Вона там показувала такі теж різні цікаві шви. І я вирішила використати ці шви тут. Ось, тому ви бачите таку не зовсім характерну, як на мене, роботу для мене. Тут в мене гладь, тут в мене стебловий шов і шахматка. Зараз я вам покажу її трошечки ближче. Так, до речі, зверніть увагу, може хтось отак буквально може хвилинку подивитися і зрозуміти, де в мене є помилка. Мені цікаво, чи хтось так. Подивіться, будь ласка. Зараз я на свою помилку покажу, вкажу. Помилка в мене є у манжетах, тому що, як бачите, в мене манжет крайній колір червоний, а ну, далі йде жовтий. А, власне, отут, в моїй гуцулочці, вийшло навпаки. Я це зрозуміла, коли відшила, але мені було, чесно кажучи, лінь відшивати. Крім того, мені здається, це навіть може створювати якусь таку своєрідну родзинку для цієї роботи. Так, покажу вам зараз трошки ближче. Ось, її така, як хустка. В самому, в самій схемі трошечки в книзі було інакше, але я трошечки так вже по-своєму інтер... зробила таку інтерпретацію свою для цієї схеми. То в мене, от, то в мене хустка є, бо там було такий, можливо, віночок. Вона є виконана гладдю, манжетики також виконані гладдю. Тут в мене, як бачите, йде жовтим стебловий шов.
Тут в мене просто такі, як півхрестики червоненькі ідуть. Чорне — це теж стебловий шов. І е, оця спідниця виконана шахматкою і виглядає, до речі, дуже красиво. Взуття в мене також е, тут бекстіч і м, такий коса гладь, можна сказати. Переходимо до гуцула. Він теж в основному тут гладь, тут стебловий і тут така ось шахматка. І сокирка, до речі, мені так вона сподобалася. Тут в мене є, тут в мене також використовується гладь. Дуже мені сподобалося. Тепер якось хотілося б цікаво оформити. Ну, як цікаво, я думаю, якщо чесно, мені здається, що тут пасуватиме абсолютно звичайна коричнева рамка. Якогось такого, ну, такого дерев'яна, така кольору дерева, гарного коричневого дерева. Ось, тому, якщо е, знайду таку, то обов'язково у наступних відео своїх покажу, а наразі буду милуватися нею і зараз зроблю вам також кілька гарних близьких е, кадрів, познімаю так трошечки ближче. Буду вам дякувати за увагу, дякую, що подивились моє таке нетрадиційне, як для мене, відео. Будемо, віримо в З С У, чекаємо на нашу перемогу і робимо все для цього можливе. Слава Україні і па-па!